Так, колеги, всім привіт! Давно не записую відео на YouTube. Сьогодні разом з вами хочу зняти розпаковочку ось такого комплекта SKIL. Я думаю, що досить таки популярний бренд в таких, <laughs> не то що вузьких кругах, він досить старий, чесно кажучи, і більшості із вас його знають не як інструмент будівельний, а власне як інструменти за доглядом за вашим газоном або ландшафтом. В Америці він досить таки популярний і стоїть на рівні з такими брендами, як Makita, Metabo H P T і даже ще не знаю, що. Ну, в общем, на уровні з Makita це, це так точно. Хочу вам його відкрити, показати, що в нас іде. В комплектації дві двохамперних батареєчки в комплекті і дві, власне, самих тушки. Довго томити не буду. Ціна під ключ в Україні такого комплекта буде коштувати в районі сто п'ятдесят п'ять баксів. Якщо вам таке цікаво, пишіть, зможу вам відправити через те, що в наявності лише один комплект. Я його відкрию, протестую і вам зразу його покажу. Він іде повністю безщитковий. В комплектації у нас буде шурупокрут і, власне, самий імпакт. Погнали дивитися, що в нас собою представляє. Перш за все, це батарейка літіумна на дві ампер години. Відкриваю я ножом, який знайшов. От подивіться на цей нож. Це Краусман, а ні, це Стенлі взагалі, Стенлі, але він досить таки старезний. Чому? Бо я знайшов його на будівництві будинку, в якому не робили ремонт із шістдесятих років. Ми його викупили, перемонтували і такі, типу, багато раритетних речей ми забрали собі. Тому ніж зразу пішов мені в мою колекцію. Давайте хочу вам показати по батарейці, що српить так. Що із, із неї цікаво, дивіться, перш за все. Це там режимчик. Ось, будь ласка, тут у нас якби є поділка шкала, чотири відділа, тобто, в принципі, все зрозуміло. Із цікавого, що цей інструмент, ця батарейка виконує роль павербанка. У нас тут є ю ес бі вихід. Будь ласка, ви втикаєте вашу зарядочку, ліхтарики або так далі, і можете користуватися. І тут є окрема якби кнопка включить-виключить. В нас є також захист. Ага, отак ви нажимаєте. Захист, щоб пил, забруднення не попадало на ваші контакти. Як на мене, це прикольно. В DeWalt такі флексвольтовські батареї з красною такою заглушкою. Ось така батарейка йде в комплектації. Це одна. Ми коли купували, вона йшла в подаруночок. Цей набор.
Що він нас тут зустрічає? Взагалі мені е, SKIL подобається, як він упаковується і що він собою представляє. Давайте хоч глянемо, до речі, по характеристикам. Е, давайте я спочатку відкрию і покажу вам все ж таки, як він себе пакує. Тобто ви можете звернути увагу, давайте отаку підставлю, щоб ви також подивилися. Все зрозуміло, все логічно і все правильно. В комплектації у нас ідуть е, книжечки не в звичайному, ну, такому пакеті на три розміри більший, а в принципі все підігнано. Як на мене, це показник досить таки великий. Е, швидкісна, до речі, зарядка. Теж немало важливо, досить таки цікаво. Е, SKIL комплектує. Що він тут, виходить, нам дає? Нам дає, нам дає, треба буде перевести. Ну, в цілому, швидкісна зарядка він тут пише. Е, пізніше вам напишу в коментарях, наскільки саме він, він готовий нам дати. Вона буде йти на сто десять вольт. Е, потрібно буде переробити, але в скіла це досить таки легко робиться, тому, друзі, як би кажуть, це коштує, ну, трошки дорожче, ніж безкоштовно. Ще одна наша батареєчка. Е, ще одна батарейка наша. Ось так вона виглядає. Далі наш імпакт. Красивезний. Е, в нас іде він безщітковий. По характеристикам зараз буду вам це все діло показувати і розказувати. Дайте зніму ще раз цю нашу заглушечку. І давайте зразу дістану нашу дрельку. Що у нас тут ідуть? Е, дивіться, досить такий крепезний і мощний самий крючок, щоб ви могли цепляти там на пояс або за драбинку шурупчик, щоб прикрутити, і, власне, двохстороння біта. Це що зажимається в патрон, а в цій комплектації йде одна хрестова пі аш два бітка від, ну, для імпакта, власне. Ось так виглядає це все діло. І давайте будемо читати характеристики, що заявляє нам самий, самий виробник. Самий виробник. Є, що немало важливо, що мені вже подобається, що є е, три режими, е, типу понижена швидкість і вища швидкість. Реверс ходу. І це, я так поняв, для саморізів швидкість старт, і потім заповільнюється це все діло. Тобто для скіла досить таки класно. Е, якщо пам'ятаєте дванадцятивольтову версію, тут такий ледовський вогник був. Е, по відчуттям, е, трошки важкуватий, кажу зразу, мені кажеться, що вісімсот вісімдесят сім був легший, деволтовський, але в принципі зроблено досить таки прикольно. Получається, в нас тут все гума, зверху гума, металевий ось цей Накінечник, який слугує захистом, щоб там не било. Ось тут у нас прорезинено, щоб, як би кажуть, теж не царапалося, не било. По е, цьому мені ще цікаво подивитися, по патрончику, чи він самозажимний, чи ні. Що має на увазі самозажимний, деякі е, оці носики в імпакта, ось тут такі, е, щоб поставити біту, потрібно його нажати другою рукою, і тільки тоді біта защолкнеться. Е, в, в, Макіт, в Milwaukee, Makita, в дорожчих серіях, тобто він сам защолкується. Бачите, тут, як би кажуть, потрібно ось отак защолкнути його. Тобто вверх поставили, і він сам себе зажимає. Носик не шатається. Ідеально рівно, як струна йде. Ні, друзі, скажу вам так, по якості досить таки потужний е, імпакт. Мені вже подобається. По, по характеристикам давайте подивимося. Імпакт у нас іде, у нас іде, у нас іде. О, треба перевести тисячу вісімсот. Ну, коротше, в общем, дві тисячі сімсот швидкість в нього на верхній швидкості, тисяча сімсот на нижній швидкості, дві швидкості і ударів три тисячі чотириста. Як на мене, непогано. Дрі, дрелька тринадцятиміліметровий патрон. Також давайте її подивимося, що вона з собою представляє. А це магніт у нас чи це не магніт? Ну-ка, хочу подивитися. Тут такі, коротше, кріплення якісь цікаві є. Ну, е, я не кожен день SKIL тримаю в руках, тому, в принципі, мені самому дуже цікаво його покрутити. Що у нас тут дає? Е, шуропокрут у нас двохшвидкісний, тринадцятиміліметровий патрончик у нас іде. Дві швидкості, також безщитковий. Є, ага. Треба перемикнути, на одинички було. Металевий патрончик. Що у нас по характеристикам? Перша швидкість, давайте подивимось, тут прочитаємо краще. Ем, давайте прочитаємо чотириста вісімдесят перша швидкість обертів, тисяча вісімсот друга швидкість обертів. По ньютон-метрам, то же саме вам напишу в коментарях, прочитаю це все діло. Тут у нас є місце, куди ви закручуєте саморіз, і бітотримач можете без проблем поставити, або все ж таки ось це кріплення. Ось так воно буде виглядати. Як на мене, то теж прикольний. Дві швидкості, сімнадцять передач і, і є типу сверління, типу, щоб не, не зірвати різьбу і так далі. В комплектації у нас, ще раз хочу сказати, йде дві батареєчки. Ось таких два досить крутезних інструменти, як на мене, за свої гроші, то ще пісня. Однозначно буде краще, ніж Дніпро куплять, і тим більше для кожного інструмента буде свій акумулятор, друзі. Якщо вам таке цікаво, обов'язково пишіть, давайте нам якусь рекомендацію або, ну, фідбек для того, щоб ми могли зрозуміти, що ви думаєте взагалі про цей комплект. Через те, що дійсно на ці гроші в Америці він обійшовся, зараз вам скажу, десь сто, сто п'ять чи сто шість баксів. Тобто поки там доставка займе і мій, моїх п'ятнадцять відсотків, податок і так далі. Тобто оце все діло буде добро коштувати десь сто п'ятдесят доларів під ключ. Я рахую за ці гроші шикарніший варіант, тим більше з двома батарейками з повним комплектом. Якщо ви також це рахуєте, тому ставте плюсик, якщо ні, напишіть, чому вам не подобається SKIL і який б варіант, власне, ви самі обрали. Всім до